Вітаю, я Колесник Іван, ліцеїст Нетішинського ліцею. Пропоную вашій увазі дослідження на тему «Діяльність групи «Граніца» під час міграційної кризи в умовах гібридної війни». Нелегальний перетин кордону між Польщею та Білоруссю став серйозною проблемою з початку 2021 року. Міграційна криза показує трагедію нелегальних мігрантів, життя яких часто прямо залежить від волонтерської діяльності, тому важливість та актуальність вивчення проблеми не викликає сумніву. Заповідник виняткової цінності та краси. Біловезька пуща. Популярна серед туристів на кордоні між Польщею та Білоруссю, стала місцем зіткнень між польськими солдатами та мігрантами, що спонукало Польщу запровадити 200-метрову буферну зону. Заповідник розділили 5-метровою огорожею у 2021 році, коли Польща вперше зустрілась з напливом мігрантів з Білорусі. Тоді уряд Польщі звинуватив Білорусь у використанні тактики мігрантів як тактики гібридної війни для дестабілізації на кордоні з ЄС та НАТО. Фільм Агнешки Голланд «Зелений кордон» розкрив глибину кризи і викликав резонанс стражданнями та смертями нелегальних мігрантів. Польські прикордонники кажуть, що мігранти дуже агресивні і нападають на прикордонників.
Sterowana to tak
Ця міграція штучно скерована. Уряди в Москві чи Мінську вирішують, коли і скільки людей проштовхнути через кордон. Це не природній процес міграції. Це один із елементів гібридної війни, це перевірка наших сил, можливостей і відволікання від війни в Україні.
Odwrócenie uwagi od konfliktu na Ukrainie.
Правдиву міграційну кризу висвітлювали журналісти «Голосу Америки». Проте у березні 2025 року адміністрація Дональда Трампа призупинила фінансування «Голосу Америки». Під час проходження кордону працює дві групи. Поки одна група ламають паркан, гучно кричать, кидають каміння, інші невеликими групами до 5 осіб проникають на територію Польщі, де їх зустрічають, щоб далі транспортувати до Європи. Водночас у Білорусі для нелегальних мігрантів створюють тимчасові поселення, де їх утримують перед спробами переправлення через кордон. Мета майже кожного мігранта – Німеччина. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, обґрунтовує штучність цієї кризи.
Mamy tutaj do czynienia z żadnymi azylantami.
Ми маємо справу не з прохачами притулку, а з добре злагодженою, скоординованою на багатьох рівнях операцією з прориву польського кордону та спробою дестабілізувати країну.
Mamy do czynienia z zorganizowaną, bardzo sprawną na wielu poziomach akcją łamania polskiej granicy i próby destabilizacji państwa. I że nieprzypadkowo ta agresja jest coraz większa.
Ця агресія не випадково стає дедалі більш масштабною, адже йдеться не про допомогу мігрантам з Росії чи Білорусі, а про організацію досконаліших методів гібридної війни, дестабілізацію польської держави та фактично всієї Європи.
I że nie chodzi o żadną pomoc migrantom ze strony Rosjan czy Białorusi, tylko o zorganizowanie coraz bardziej zaawansowanych takich metod wojny hybrydowej, destabilizacji państwa polskiego i właściwie całej Europy.
Владислав Косіняк-Камиш, міністр оборони Польщі, доповнює.
To jest zorganizowany bandycki atak na Polskę dzisiaj, na nasze
Це організований злочинний напад на Польщу, на нашу безпеку.
Мова про дестабілізацію Польщі та фактично всієї Європи. Джозеф Боррель наголошує на дотриманні закону під час перетину перетину кордону з ЄС.
Кордони Європейського Союзу не відкриті безлімітно. В'їзд до ЄС можливий лише через законні перетини кордону, що відповідають вимогам, будь то віза чи процедури надання притулку. Будь-яка інформація, яка стверджує протилежне, є неправильною. Це чиста дезінформація. Дорога до Європейського Союзу веде не через Білорусь.
Польська влада не підтримує діяльність групи «Границя». В прикордонній зоні можна займатися лише професійною діяльністю, тому волонтерам доводиться ховатися та займатися партизанською роботою. З початку 2024 року на кордоні з Білоруссю зафіксували майже 28 тисяч спроб нелегально перетнути кордон, що на понад 2 тисячі більше, ніж за весь 2023 рік. Мігранти – це люди із Сирії, Афганістану, інших держав. Мета групи «Границя» – надання гуманітарної допомоги мігрантам.
Grupa Granica is an informal network of NGOs, activists, and local inhabitants providing legal, humanitarian, and medical aid at the Polish-Belarusian border.
Група «Границя» – це неформальна мережа активістів неурядових організацій місцевих жителів, які надають правову, гуманітарну та медичну допомогу на польсько-білоруському кордоні.
We're just, lawyers, psychologists, regular people who never before had to save lives.
Ми просто, ви знаєте, юристи, психологи, звичайні люди, яким ніколи раніше не доводилось рятувати життя. Незалежно від способу перетину люди, які опинилися на території Польщі, мають низку основних прав. Ці права поширюються на тих, хто перетнув кордон нелегально, право на притулок є фундаментальним правом людини. У звіті зазначено перелік видів підтримки за 2 місяці осені 2022 року. Серед тих, хто звернувся до групи «Границя» за гуманітарною допомогою у жовтні та листопаді 2022 року, люди із різних країн. Інші прохачі з Камеруну, Ефіопії, Судану. Саме із Сирії після повалення диктатури 8 грудня 2024 року мігрантів має зменшитись. Професійної медичної допомоги завжди недостатньо. З 2022 року польські волонтери співпрацюють з італійською гуманітарною організацією «Інтерсос». Робота спеціалізованих рятувальних команд на Підляшші особливо важлива з початком зими. Через мороз, сніг, нелегальні мігранти перебувають у поганому фізичному стані. Найпоширеніші недуги – переохолодження, зневоднення, проблеми зі шлунком через відсутність питної води, а також так звана траншейна стопа. Цікавим для дослідження посібник Гельсінського фонду з прав людини, з прав для офіцерів прикордонної служби. У контексті останніх судових вироків фундація опублікувала пам'ятку, яка нагадує прикордонникам про те, що вони зобов'язані відмовлятися виконувати незаконні накази, визначити відповідальність за залишення небезпеці, заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Гельсінський фонд з прав людини пропонує юридичну допомогу офіцерам, які зіткнулися з негативними наслідками через відмову виконувати наказ. Волонтери групи «Границя» опікуються відновленням порушених прав ЗМІ. Група «Границя» організувала для ЗМІ конференцію 11 вересня 2024 року. Так як прикордонники забороняють волонтерам перебувати в буферній зоні, прес-конференція відбулася за 1,5 кілометри від кордону.
Активісти наголошували, що люди просять про допомогу в будь-який момент. Щоб ефективно допомагати людям, волонтери повинні мати дозволи на перебування в буферній зоні. Польський уряд вказує на небезпеку від нелегалів, а волонтери бачать людей, які хочуть шукати міжнародного захисту і потребують гуманітарної допомоги, особливо медичної. Прикордонна служба оголосила про організацію рятувальних команд в структурі прикордонної служби, але це не працює. Отримала дозвіл лише міжнародна організація «Лікарі без кордонів». Дарін, представник асоціації «Мова», який часто є першою людиною, яка розмовляє з людьми арабською або іншими мовами, показав фото про насильство на кордоні через прикордонників. Чітко видно сліди ніг, взуття, удари по спині. Активіст сказав, немає жодної цінності, яка б дозволила нам відмовитися від допомоги цим людям. Християнство, католицизм – це релігія, яка перетинає кордони, і ми люди, які просто зобов'язані бачити людину першою, незалежно від того, звідки вона і хто вона, і простягнути їй руку допомоги. На жаль, проблема нелегальних мігрантів загострюється у світі. Ситуація на кордоні США та Мексики є одним із прикладів загострення проблеми нелегальної міграції. Отже, група «Граніца» – коаліція польських неурядових організацій, яка виникла у відповідь на міграційну кризу на польсько-білоруському кордоні у 2021 році. Її мета – надання гуманітарної допомоги мігрантам, які опинилися в складних умовах на кордоні. Група «Granica» співпрацює з міжнародними організаціями та медіа для привернення уваги до гуманітарної кризи на кордоні. Інтерв'ю з українськими мігрантами, учасниками та волонтерами групи «Границя» відкрили разючу відмінність між становищем українських біженців та нелегальних мігрантів. Українські біженці, які отримали допомогу у Польщі, самі стали волонтерами і допомагають у роботі з нелегальними мігрантами. ДІЯЛЬНІСТЬ організації розширюється, проводяться реабілітаційні заходи, тренінги для мігрантів. Міграційна стратегія Польщі на 2025-2030 роки від 15 жовтня 2024 року покликана удосконалити міграційну політику Польщі. Актуальніших завдань, ніж захист прав і порятунок життя, просто не існує.